В Державному університеті телекомунікацій за спеціальністю комп'ютерні науки та інформаційні технології готуються спеціалісти, які зможуть проєктувати, розробляти, супроводжувати та експлуатувати інформаційні системи. Для того, щоб наші студенти отримали ґрунтовні знання за цією спеціальністю, ми проводимо співпрацю з різними фірмами, які виготовляють обладнання в області інформаційних технологій. Зокрема, це фірма Hewlett Packard Enterprise. В Державному університеті телекомунікацій відкрито навчально-науковий центр технологій Hewlett Packard. За допомогою цього центру ми даємо нашим студентам безкоштовні знання по курсам. На першому курсі Connected Device, тобто розповідаємо про архітектуру комп'ютера, яким чином встановити операційну систему, яким чином приєднати <clears throat> периферійні пристрої до комп'ютера. На другому курсі проводиться підготовка за напрямом Networks мережі, готуються системні адміністратори. На третьому курсі готуються за напрямом Server and Storage, тобто фахівці, які можуть, можуть управляти інформаційною системою, та фахівці по базам даних. На четвертому курсі розглядаються хмарні технології, які зараз дуже активно розвиваються. Ті, хто перейде до нас на п'ятий курс магістратуру, зможуть отримати знання по напрямку ай ті for Business, в якому розповідається, яким чином все, що отримано <clears throat> на перших курсах, можна впровадити на підприємствах, фірмах і бізнес-процесах. Для того, щоб допомогти нашим студентам засвоїти навчальний матеріал, ми активно співпрацюємо з платформою дистанційного навчання SmartMe University. Зокрема, на цій платформі розміщені відеокурси по мові програмування Java та напрямку Networks. Наші студенти, а також всі бажаючі, можуть звернутися до цієї платформи і отримати знання в галузі інформаційних технологій.